Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся таким чудовим рецептом, двома способами формування такого чудового батона. Ось дивіться, який він гарний батон, гарний пропечений і дуже, і дуже смачнесенький. Ось, послухайте. Кому цікаво, давайте готуємо разом. Готуємо тісто. Тут я маю 300 мл жентиці. Можна на воді, можна на молоці, як можна всяко. Так, до цієї жентиці додаємо дріжджів 25 грам. До цього додаємо. І просто отако їх розмішуємо, щоб вони зробилась так на них і шапка. Більше нічого тут не робимо. Це відставляємо. До цього ми додаємо, можемо чуть-чуть дати ще так, аби було швидше пішли. Дріжджі запрацювали, можемо жменьку. Тут у мене є 50 грам цукру. Так, чуть-чуть можемо додати до цього цукру. Так, тут у мене тут є 650 грам муки. Я всю не висипаю, додаю половину. От, як завжди, і до цієї муки я додаю столову ложку цукру. Я ще раз кажу, тут у мене всього є 50 грам цукру. Добавляю отаку добру солі і це розмішую. О. Я вже ділилася цим рецептом у групі. От, і хочу ще тут, аби було і тут. Так. І най оце запрацюють дріжджі. Так, дивимося, коли наші вже отак дріжджі розчинилися. От ми тепер підготовлюємо собі, аби замішувати тісто. Ось до цього решту цукру ми додаємо, можна давати одно яйце або двоє, одно велике або два малі. <clears throat> Я дам одно яйце, білок дам сюди, а жовток лишу, аби змастити.
Жовток лишу. І це розіб'ємо гарно цукор з білком. Можна давати 2 яйця, я ще раз повторюю. Вливаємо сюди до дріжджі оцей розбите яйце, розбите, ну, білок. Розмішуємо гарно так само. І сюди додаємо половину оцього масла. Ще раз повторюю, тут у мене є 75 грам. І ось тако, дивіться, як гарно. Масло я легесенько собі розтопила. І вливаємо цю суміш у муку. Збоку так. Тепер це розмішуємо з мукою. Поки мішаємо вінчиком, поки ось так. Добавляючи муки. Всього муки в мене тут є 650 грам. Таке легеньке замішуємо тісто. Вже отаке замішане. Тепер ми вмішуємо сюди оце масло. Так само. О. Решту цього масла. Воно м'ягеньке таке. І вмішуємо гарно у тісто. І замішуємо тісто, підмішуючи далі мукою. Виходить ось таке тісто. Ми його так і складаємо. Воно має бути таке ніжне, м'ягесеньке, отак складаємо. Ми його і місимо. Місимо отак складаючи. Отак, ніби складаючи. Місимо до того часу, аби відставало. Дивіться, воно вже відстає від рук, але муки більше тут не додаєте. Тільки отак складаєте. Помісили і тепер пару разів зложуєте. Отако. Як листкове кісто. Отако зложуєте. Ось так. Поскладали, воно вже і від того, дивіться, воно вже дивіться, воно вже так не береться. Пару разів так поскладали. От. І кладемо тепер, аби воно, муки не додаємо, ще раз кажу, аби воно підходило на 2 години. Наше тісто як гарно підійшло. Тепер ми можемо або отут змащувати маслом, а воно таке легеньке, що я дам трошки муки. Отако. І дивіться, як гарно. О, і я отак, дивіться, яке воно гарне. І я його отак на стіл.
Дуже гарне таке, гарно підійшло, легеньке таке. І я отак його просто зберу на стіл і в муці, бо воно дуже легеньке. О, і отак зберу докупи. Ось так ми його і підобрали, отако в муці, і тепер ділимо його на дві частини. Рівні. Так, наше тісто підходило, я забула сказати, майже 2 години. От, то залежить від температури, яка в кімнаті температура, за скільки підійде, але має бути коло 2 годин. Так, тепер формуємо кульку. От сюди всередину отаку формуємо і робимо такі, підсипаючи трошки муки, аби воно було легоньке, і такі робимо кульки. Тепер ці підкатані кульки ми накриваємо харчовою плівкою на 5, 7, ну до 10 хвилин, аби вони ще трошечки постояли. Отак. Пройшло 10 хвилин, наші вже кульки підійшли, і зараз будемо формувати їх. Я вам покажу два способи формування батонів. Так, одну кульку ми відставляємо ось туди подальше, а з одною будемо працювати. Трошечки даю муки, бо так як у мене дуже легеньке тісто, і я трошечки даю муки. Розтачуємо трошки. Ось тако формую. Прямокутник, отакий от, просто тако. Отакий. В одну і в другу сторону. Тепер перевертаємо на другий бік. Так само трошечки муку, все під, але ще чуть-чуть. Перевертаємо на другий бік, аби там була краща лицьова сторона. І ось зараз ми будемо, як звичайно, спочатку. Так само з цього трохи прокатаємо. Звичайним таким способом. Закручуємо, беремо, закручуємо ось так во. Просто і притискаємо отак, оце стороною руки притискаємо. Знову закручуємо, за кожний раз ми отако притискаємо. Можна просто навіть пальцем отако притиснути. І так ми будемо скручувати повністю. За кожний раз оборот і зразу ми притискаємо ось так. Це буде такий звичайний. Таке звичайне формування. Може, я ще раз кажу, може тильно оце в сторону руки, отак во, ось так во.
Знову. Або просто руку пальцями отако. Тепер беремо це і накриваємо сюди. Накриваємо. Ось і защипаємо. Трошечки собі допомагаємо. Ось так. Ось так. Оцей тепер, отут у нас таке є гий зібрано. Ми це всередину і просто защіпаємо. Так само. І сюди. Так і з другої сторони робимо. О, отако защіпаємо і отак. Перевертаємо на шов і формуємо тепер такий, отак протягаючи трошки, отак. Формуємо такий батон. Отак. Ставимо на бляшку. Тепер покажу вам другий спосіб. Так само беремо кульку. Спочатку це стороною трошечки її прокатаємо. Отако зробимо такий прямокутник. І тепер ми беремо ось так. Беремо від себе, беремо таку наполовину від себе і так само ми затискаємо рукою. Так само. Тепер беремо з другого боку, розкладаємо і затискаємо посередині. Ось тако, так само. О. Тепер ми беремо і отак скручуємо. О. І отут ми тепер защіпаємо. Ось такі будуть два способи за формування батонів. І тепер трошки отак прокатуємо. Так само оце защіпуємо, аби був вигляд гарний батона. І з цього боку оце отак защіпуємо всередину. Ось. Все гарно. І прокатали.
Ось так. Тепер беремо отут краєчки, отак трошки і підформовуємо. На бляшці собі ми ще підправляємо, аби було як. О. І ставимо на 30 хвилин, аби підходив. 20-30, залежно, ще раз кажу, яка температура у кімнаті. Накриваючи плівкою накрию і зверху рушничком. Пройшло півгодини, наші батони як гарно підійшли. Тепер ми беремо ось що, беремо той жовток і додаємо сюди ложку молока. Можна яйцем, можна самим молоком, можна чим завгодно можна. Ось, і розбиваємо. Дивіться, як гарно вони вже попідходили. Це ми здіймаємо геть. І змащуємо гарно наші батони легенько. Тепер ми беремо такий ножик собі і отако будемо розрізати оці во. Спочатку беремо отак, глубше трошки. Робимо 5 таких надрізів. Так само тут. Спочатку посередині робимо такий надріз. Ось так. Тепер включаємо духовку на 200 градусів і печемо 30-40 хвилин. Поки духовка нагріється, наші батони підсохнуть. Ось такі вийшли наші батони. Ось такі о, гарні такі вийшли батончики. Ось дивіться. І тут спіксі. Дуже гарні батончики вийшли. Ну, такі домашні. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такі наші батони. Зараз я вам покажу, які вони всередині на розрізі. Ось оцей каво я візьму, що ми так скручували. Вони ще трохи й теплі, але я вам все одно хочу показати, які вони будуть на розрізі. Ось. Я отако вам зараз уріжу. Вони ще теплі. Дивіться, які гарні, що хоча вони теплі, дивіться, який він ніжний, який він такий дуже пухкий. Це той, що ми скручували. От, батон. А цей другий тим способом другим. Зараз я постараюся це, я візьму цей.
А цей той другий. Тим способом другим, що я робила. Дивіться, який і той, і той, який. Дивіться, але він ще гарячий. Він ще гарячий, але і той, і той дуже, дуже гарний. Дуже гарний. Треба би добре простив. І той, і той спосіб дуже гарний. Дивіться, який цей той, що скручували, дивіться, який делікатний, який пухкий, який, ну, взагалі такий. А цей той, що ми докупи складали, так само. Дивіться, який гарний. От цей другий, що то, а це той, що ми скручували рулетом, а це той другий такий дуже, дуже гарний такий. Взагалі, і тим, і тим раджу користуватися, бо вони дуже гарні. Так що готуйте.